Рада бачити вас на каналі Український Філолог. Сьогодні розглянемо правила переносу слів. Нерідко при написанні доводиться переносити слова з рядка в рядок. Правила перенесення ґрунтуються насамперед на морфемній будові слова та складоподілі. Основне правило таке. Слова з одного рядка в інший переносяться за складами: зошит, мова, канал. Крім цього, є ще кілька правил. Одна літера не залишається в попередньому рядку і не переноситься в наступний, навіть якщо вона становить склад, наприклад, уява, наука, географія. Тому не переносяться такі слова, як орел, ідея, мрія, олія тощо. Сполучення дж-дз, які позначають один звук, не розриваємо: сиджу, ґудзик. Але якщо дж-дз позначають два звуки, а таке буває на стику префікса і кореня, то їх розділяємо: віджити, підживити. Апостроф і м'який знак при переносі залишаються біля попередньої літери, наприклад, бур'ян, ненька. Не відривається від попереднього голосного й, наприклад, зайчик, байка. Буквосполучення й-о, м'який знак О, не розриваються, наприклад, район, сьомий. Але на межі кореня і префікса розриваються. Найобережніше. При переносі складних і складно скорочених слів не можна залишати в кінці рядка початкову літеру другої основи, якщо вона не становить складу. Наприклад, близькосхідний, краєзнавство, 16. Двох однакових букв, що позначають збіг приголосних, одна залишається в попередньому рядку, а інша переноситься в наступний. Наприклад, беззаконно, імміграція. Але допускається подвійний перенос двох однакових приголосних, що виникли внаслідок подовження, наприклад, життя і життя, спросоння і спросоння. Односкладові префікси перед наступним приголосним кореня не розриваються, наприклад, розписати, розказати. Кількаскладові префікси можна розділяти: перенести і перенести. Не можна розривати абревіатури, наприклад, ООН, ТУ-154. Розберемо з вами слово розповсюдження. Воно складається з трьох префіксів роз, по і в. Також тут є дж, яке ми не розриваємо, тому що воно відноситься до кореня. І подовження н. Отже, є такі варіанти перенесення цього слова. Розповсюдження і розповсюдження. Слово Святослав складається з двох основ – свято і слав. Отже, переносимо Святослав, ділимо по основі. Слово ідея. Оскільки є правило, яке говорить про те, що одна буква не залишається в попередньому рядку і не переноситься в наступний, отже, це слово ми не переносимо. Приємного вам навчання, побачимось у наступних відео.